Біоксін від заводу, від партнеру Біота. Це сироватка для брів та вій. І я впевнена, що тут також буде вау, тому що такого продукту немає, тим більше продукту такого рівня, такого класу. Це дуже круто. І хочу сказати, що навіть там я, яка має досить довгі свої вії і гарні брови, з задоволенням куплю цю сироватку і буду нею користуватися, і навіть не просто для того, щоб подовжити свої вії, а для того, щоб їх живити, покращити їх структуру, да? Тому що дійсно ця сироватка Біоксін дозволить мати густі, доглянуті брови та вії в досить короткі терміни. А ті компоненти активні, які є в формулі цього б'юти-засобу, не лише стимулюють ріст волосків, але вони їх зміч-, значно зміцнюють та потовщують і при цьому знижують рівень випадіння цих волосків. Ця сироватка пройшла клінічні випробування, які засвідчили, що потовщення волосинок відбувається на вісімдесят сім відсотків, збільшення їхньої міцності на сімдесят чотири відсотки і зменшує випадіння на сімдесят відсотків при умові регулярного користування продуктом. Тільки уявіть ці цифри, да? Тобто це навіть там не на десять-п'ятнадцять відсотків у нас там потовщились волоски, це чи збільшилась міцність, чи зменшилось випадіння, а це більше всюди сімдесят-вісімдесят відсотків. Це неймовірні дійсно результати. Завдяки чому так відбувається? Завдяки активному біокомплексу бе одинадцять, який містить шість екстрактів рослин. Також ця сироватка просочена сумішю амінокислот і має колаген, трипептиди, має гіалурон, провітамін бе п'ять, плющ, тобто мікс таких ем, інгредієнтів, які і дають такий потужний результат і е, такі, таке зростання у відсотків покращення е, нашого стану вій та е, брів. Вона дійсно зробить вії та брови значно густішими, потовшує волоски, додасть об'єму, стимулює ріст, знижує рівень втрати волосків, і я вже сказала про клінічно доведений результат цієї сироватки. Тож впевнена, що просто будуть брати, чекаємо класний продукт, який діє. Ну і я переходжу далі до новиночок. Їх сьогодні багато, тому я так намагаюся швидше-швидше для того, щоб